На Гончарівському полігоні солдати строкової служби 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України вперше у житті здійснили польовий вихід. Бойова підготовка новобранців в основному насичена вправами стрільб з різної зброї. Курсанти займалися на кількох навчальних місцях, вивчали зброю, споряджували боєкомплект до крупнокаліберного кулемету та обслуговували техніку.
На навчальних стрільбах є керівник заняття, він відповідає за все, що проводиться на навчальних ділянках стрільб ураження цілей. Вказує дальність пострілу, враження противника та вказує орієнтир, який має уразити військовослужбовець.
Молоді хлопці старанно виконували усі команди та впевнено діяли під час занять. Проте найбільший адреналін для них – це стрільба з гранатомета.
Спочатку ми стріляємо з навчальних ракет, щоб навчитися правильно цілитися, правильно попадати в ціль. Далі нам вже дають бойові гранати, отак як сьогодні нам вже дали, щоб попробувати як то.
Офіцери раділи за своїх підлеглих, адже ті швидко вчаться і показують хороші результати. Проте самі солдати самокритично ставляться до своїх успіхів.
Можна би було краще трошки навчитися поправку на вітер. Вітер сьогодні. Важко цілитися, але нічого, думаю, підтягнуся.
Польовий вихід у строковиків 101-ї бригади проходить в кілька етапів. Підрозділи новобранців по черзі пройдуть польові навчання на полігоні та за кілька тижнів повернуться до місця постійної дислокації у Київ.